Друзі, усім привіт! На дачі сьогодні просто чудова погода. Сніг вкрив землю і навколо така краса. Не можу я відірвати погляд, і ось поки я насолоджуюся, ходжу і дивлюся на цей пейзаж, прийшла думка про лижі. Як же ж захотілося мені покататися, але, на жаль, вже пізно, доведеться чекати наступного дня. Ну та й добре, буде що чекати. Я і сам не знаю, що з цього вийде, адже я катався на лижах дуже давно. Доброго дня, новий день, нові бажання, нові думки, але вчорашнє бажання я все ж таки вирішив спробувати здійснити. Не знаю, друзі, що з цього вийде. Останній раз я катався років п'ятнадцять тому на лижах. Це було в Словакії або в Водяниках, вже не пам'ятаю. До речі, хто був у Водяниках на Черкащині, напишіть, як вам сподобалося чи ні. Дістав я лижі, які увесь цей час лежали без діла. Іноді ми відкладаємо свої мрії та бажання, думаємо, що завтра буде краще, або що знайдемо час пізніше. Але правда в тому, що завтрашній день ніколи не настане так, як би ми собі його уявляли. Так от я собі так і думаю, якщо щось хочеш, то роби це зараз. Кожен момент, коли ти чекаєш, віддаляє тебе від твоїх бажань та мети. Завтра може бути занадто пізно, тому не гальмуй себе сумнівами. Час не чекає, і саме сьогодні той день, коли треба зробити мрії реальністю. Да, довго лежали вони без діла, я навіть забув, як вони виглядають. Ну, зараз дістаю, ставлю, налаштовую все, вдягаю і буду згадувати, як це було колись дуже давно. Ну а те, що я знайшов лижі та дістав, це вже половина справи зроблена, тому що на цьому етапі можна було зупинитися, це був цілий квест їх відкопати серед того мотлоху, який лежить в сараї. Ну ось так, зараз одягаю і буду робити пробну поїздку у дворі, не буду виїжджати в ліс чи на вулицю, бо треба згадати, як це відбувається. Вдягнув і вже добре. Ну, пробую їхати. Ну, начебто непогано. Беру лижі і йду в ліс або на вулицю шукати якусь гірку. Великих схилів у нас немає, але будемо насолоджуватися тим, що є.
Ну що, готові? Поїхали! Є в нас на вулиці ось такий схил, буду пробувати тут. Ну а чому саме тут? Бо попереду зараз я вам покажу. Є шлагбаум, який в разі чого мене зупинить, тому що далі вже йде озеро. Все ж таки як-не як, а вже давно не стояв на лижах і не катався, тому все може бути. Ну що, досить говорити. Вперед, поїхали. Фух, накатався я, проїхав пару кілометрів і по лісі, і по вулицям, де я тільки не їздив. Тяжко, не Буковель, немає бугелів, немає підйому. Приходиться з'їхав, спустився, потім пішки на гору. Але весело, нормально. Тому, хто хоче, не шукаємо причини, а шукаємо можливості. До наступного відео.
Живи наповну ти щодня, не зупиняйся без зупину. Люби себе, це життя, воно одне, одне єдине, одне єдине, одне єдине, одне єдине, одне єдине.
Одне єдине, одне єдине. О.